Сьогодні ми будемо сприймати наш прояв через зір, смак, запах, слух і тактильні відчуття. І знову ж таки отримувати зворотній зв'язок і нові проживання, нові усвідомлення про наше тіло. І можете почати з будь-якого матеріалу, який вам зараз імпонує. Згадуємо наші заняття з першого по четверте і можемо використовувати знову ж таки абсолютно різні елементи, абсолютно різні прояви. Можемо брати з третього завдання рух по кімнаті, по паперу в будь-яких масштабах і проявах. І коли ми зараз беремо якийсь олівець, я взяла жовтий, жовтий восковий. І перше, що я бачу, там жовтий колір. І моє тіло якось реагує на жовтий колір. І я можу це просто як даність, да? Що якось моє тіло проживає цей жовтий колір. І коли я почну малювати, це також буде якесь проживання, що відбувається з моїм тілом, коли очі, да, бачать жовтий колір. Друге тактильне, да, коли я малюю восковим олівцем, це якось передається через мою руку тілу. І я не зупиняю ці відчуття тільки на своїй долоні, а я ніби дозволяю цьому відчуттю пройти по всьому тілу, до кінчиків пальців, да, і відчути оцей шорох, да, яким чином саме восковий олівець малює по паперу. Який це звук? Це ще один орган задіюється, да? Чи приємний цей мені звук, як моє тіло реагує на оце шкрябання саме восковим. Ну і ми знаємо, маленькі діти дуже люблять пробувати все на смак, да, всі олівці, всі фарби. Ну, ми цього можемо не робити, але якщо комусь дуже цікаво, можна ще й спробувати на смак. Тобто ми максимально, да, знайомимося всіма органами. Ми можемо понюхати, це теж дасть нам якусь інформацію саме про цей олівець. І у нас складається, да, деяка картина, деякі відчуття тілесні саме про цей олівець. Потім можна, я залишу цей же матеріал восковий, але я візьму інший колір просто для порівняння, коли нічого не зміниться, окрім кольору.
І просто, щоб порівняти, да, дослідити, яким чином змінилися мої відчуття, що змінилося, коли змінився лише колір. Просто для себе це фіксую. Зараз це отак от. І от, наприклад, я зараз бачу, я малювала жовтим, і жовтим не так було видно ці проміжки між слідами, да? Тобто він такий, здається, ніби більш яскравішим. Коли зараз малюю червоним, то здається, що більше білого, да, просвічується, але це лише ілюзія, але моє тіло якось на це реагує, да? Тобто щось відмічається і якось мені трошечки там десь дискомфортно стає. Там, може ще один колір який взяти, щоб ще порівняти. Угу. І далі беремо наступний матеріал і так само можемо його перевірити на запах, на смак, на дотик сам матеріал, як він в долонях, і потім поекспериментувати, да, саме як слід. І теж вже в мене є дуже яскрава різниця у тактильних відчуттях, да, між попереднім матеріалом і цим. Хоча це теж воскова крейдочка, але вона зовсім інша за консистенцією, це зовсім інше відчуття для тіла, коли я починаю малювати ним по паперу. Теж. І не забувайте, що ви можете включитися, да, в рух, почати, там, якщо вам якийсь матеріал дуже сподобався, да, порухатися з ним по простору, щоб ще більше поглибити ці відчуття. І для себе, да, запам'ятовувати цю різницю. Далі я беру ще матеріал, це просто кольорові олівці, але вони такі дуже товсті, в руці їх приємно тримати. Я пробую цей матеріал. І це, знову ж таки, ще одне зовсім інше для тіла проживання, особливо тактильне. І оця різниця, да, між тим, коли малюєш восковими і залишається такий широкий слід від крейди, і коли малюєш просто кольоровими олівцями, воно не дає таке розлоге, широке поле зафарбованості. І це теж для тіла зовсім інше відчуття. І от просто порівнюйте, да? Тобто це проживання тактильне передаєте у все тіло і дозволяєте тілу відчути, як це. Теж згадуєте, як ми робили, можна змінювати руки, можна брати там двома руками, теж спробувати два кольори.
От зараз я змінила, да, малювала одними кольорами руками, тепер змінила просто руки, щоб просто порівняти, буде зміна відчуттів чи так само. І знову змінюю матеріал. Це суха пастель, дуже м'яка, крихка. І так само можна і на запах, і тактильно просто в долонях, да, пощупати цей матеріал, відчути його. І оце відчуття. Отут ще навіть дуже такий відрізняється звук, він ніби шкребе по листку. І таке трошки місцями навіть не дуже приємно. І оце відчуття тілесне, да, коли оцей звук відбувається, да, як реагує моє тіло. І от тілесно навіть ну, таке відчуття, ніби долоня шукає якийсь ракурс, якийсь спосіб нажиму, щоб цього ж звуку більше не було. Але він все одно є, але оце відчуття пошуку, воно присутнє в тілі. І теж деякий час подосліджуйте зараз, поекспериментуйте. Теж можна помітити, як в розумі вже фіксується якась формула, який матеріал більше подобається, який менше подобається. Але не зупиняйтесь на цьому. Так само через деякий час, можливо, ввечері, знову візьміть ті ж самі матеріали і вже в іншому стані знов спробуйте поекспериментувати і подосліджувати. І подивіться, наскільки є різниця в матеріалах, да, ті, що вам подобалися вранці, наприклад, і ті, що сподобаються ввечері. І також буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші досліди, за ваші усвідомлення і за фотографії ваших малюнків. До зустрічі!